Вітаю! Ви дивитесь інформаційні деталі на 21-му. У сьогоднішньому випуску про таке. Проблема аеропорту, додаткових грошей на підтримку малозабезпечених закарпатців і не тільки. Головні рішення сесії обласної ради за мить. Інфаркти вбивають. Більше половини раптових смертей в Закарпатті через серцеві недуги. Влітку статистика погіршується. Що робити, якщо з'явились перші симптоми, не пропустіть далі. 30 років без ремонту. Чому комунальники оминають затишний сквер у самому серці Ужгорода, ми дізнавались. Як домогтися обрізки аварійного дерева? Про увесь процес проблеми, яка стала особливо актуальною для ужгородців цього літа, коли дерева в місті падають масово. Дивіться далі. Закарпатські депутати просять Київ вирішити проблему повітряного сполучення зі Словаччиною задля відновлення роботи Ужгородського летовища. На сьогодні досі не врегульовано питання відновлення дії угоди між Кабміном України та урядом Словацької Республіки. Це, зокрема, призвело до припинення 6 червня виконання регулярних авіарейсів з аеропорту за маршрутом Ужгород-Київ-Ужгород і як наслідок зумовило зупинку діяльності Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Хоча це лише одна з численних проблем летовища, яке не працює вже третій місяць. Ужгородський аеропорт досі без керівника, належного ремонту та охочих виконувати регулярні рейси авіаперевізників. Найбільш гаряче депутати погоджували зміни до обласного бюджету, а саме виділення грошей на програму «Турбота». Наразі більше сотні закарпатців чекають на грошову допомогу. Із 10 мільйонів, які передбачені, поки є менше трьох. Просте, на перший погляд, питання викликало жваву дискусію. Після суперечок депутати все ж вирішили дофінансувати програму на 7 мільйонів 300 тисяч. Також майже 13 мільйонів виділили на боротьбу з контрабандою. За ці кошти митникам і працівникам СБУ закуплять комп'ютери, техніку та машини. На забезпечення поліції з обласного бюджету піде аж 33 мільйони. А найбільша комунальна газета краю «Новини Закарпаття» нарешті отримала головного редактора. 39 голосами за призначили Мирославу Галас. Закарпатці вбивають інфаркти. Понад 50% всіх смертей спричиняють серцево-судинні хвороби. Половина з них – інфаркти. Більшість стається влітку. Кардинально змінити цю страшну статистику можна, якщо знати симптоми, правила першої допомоги та пам'ятати про профілактику.
У 300 тисяч закарпатців підвищений артеріальний тиск, 200 тисяч хворіють на серцево-судинні недуги.
Інвалідами щороку стають 800 людей, близько 8 тисяч помирають. Пілотна державна програма з відшкодування коштів на препарати для гіпертоніків діяла лише у 2013-2014 роках. Нині люди із серцево-судинними захворюваннями не мають жодних пільг.
Була спроба навчитися і нам, як медикам, і навчити пацієнтів працювати в нових економічних умовах, тобто зробити хворих з гіпертонією прихильниками лікування артеріальної гіпертензії, зробити кроки до того, щоб пацієнт знав, що якісь медикаменти відшкодовуються на рівні держави.
Найважче сердечники переносять зиму та літо через перепад температури. Перші симптоми інфаркту – різкий біль у серці, проблеми з тиском та диханням. Якщо ці ознаки є впродовж 15 хвилин, треба терміново викликати швидку. На порятунок пацієнта є близько 1,5 години. Якщо проходить більше часу, артерія може відкритися, наслідки смертельні.
Є у нас такі пацієнти, котрі чекають, і коли їх вже привозять до нас з інфарктом, інтервенційне лікування не завжди вже має ефект. Тобто втрачений час, щоб не допустити до розвитку великого інфаркту міокарду.
Цьогорічне спекотне літо змусило багатьох закарпатців записатися на прийом до кардіологів. У кардіодиспансері за день приймають більше півсотні пацієнтів. Степан Федорович приїхав зробити обстеження з Виноградівського району. Проблеми із серцем у чоловіка почалися ще в молодості, коли працював далекобійником. Через ненормований графік роботи, погане харчування, отримав проблеми з тиском. Чоловік вже переніс операцію з стентування на серці, але нині знову потребує лікування.
Я кожен рік на профілактику, то по-перше, тепер зараз я чую, ну, погане якось відчуття таке, що треба, як то кажуть, пройти тачку на прокачку. Коли йдуть магнітні бурі, доста погано. Ти доста погано, що робити? Ну, тиск підскакує, все туди.
У черзі молоді люди від 30 років, хоча ще 5 років тому інфаркт вважався виключно захворюванням людей за 50. Усе через шкідливі звички, надмірну вагу і стрес.
Є багато пацієнтів, які перенесли інфаркт навіть молодше за 30 років. Якщо у людини різко з'явилася задишка, якої раніше, наприклад, у нього не було, то це також може вказувати на інфаркт міокарду, особливо у пацієнтів з цукровим діабетом, оскільки у пацієнтів з цукровим діабетом є великий відсоток безбольового інфаркту.
Лікарі радять у спеку постійно охолоджувати організм, пити багато води та уникати сильних фізичних навантажень. Якщо прихопило серце, треба лягти та кожні 5 хвилин до приїзду швидкої приймати нітрогліцерин. При задишці краще прийняти положення сидячи. Ці елементарні правила потрібно пам'ятати кожному. Можливо, це допоможе врятувати життя.
33 роки без ремонту. Затишний сквер у самому серці Ужгорода поблизу четвертої школи руйнується. Огорожу розікрали, лавиці поламані, а окраса парку – сталевий кінь-гірка, весь у іржі та дірках. Чому комунальні служби не доглядають за сквером, дивіться далі. Сквер на Жупанатській облаштували ще 33 роки тому. У книгах з благоустрою міста за 1983 рік він називався площею Совєтської. З того часу зміни тут на гірше. Лавиць стало менше. Ті, які залишились, поламані, бетонні плити потріскались, чавунну огорожу розікрали, а сталева скульптура коня, яка виконує роль гірки, заіржавіла до дірок.
Кардинально не надо менять, только привести в порядок лавочки, их апгрейдить, как бы скажем так, поставить пару урн, ну и как бы следить за чистотой.
Місцеві жителі згадують, за декілька років комунальників тут бачили раз. Весною працівники міського КШЕПу покосили траву та посадили два дерева. А прибирання та ремонт паркану та лавиць лягли на плечі колективу четвертої школи, яка знаходиться поряд, та місцевих жителів.
Сторожа, вони більш-менш ще в порядку підтримують даний парк. Ну, прибирають зранку таке, в принципі. А так комунальні служби взагалі не займаються цим парком. В принципі, ми своїми силами десь не десь, може, от, покрасимо забор або встановимо пару відсіків, або ну, таке. Чим що можемо, те і робимо.
У 2014-му половину огорожі, яку постійно ремонтував чоловік, вирвали з бетону. Минуло 2 роки, нічого не відновили. Поспілкувавшись із працівниками міської ради, нам вдалося дізнатися, цей сквер обслуговується час від часу. Проте не входить у десятку щасливчиків, за якими доглядають постійно, бо не є такий великий, як інші. На що спиралися комунальники, визначаючи пріоритети, незрозуміло. Але думки місцевих жителів та школярів, які проходять тут щодня, вони точно не питали. Кошти на ремонт у бюджеті міста не передбачені. Лише за потреби, кажуть, будуть прибирати. Але з таким підходом сквер проіснує недовго. А розрита дорога на площі Жупанатській та на вулиці Тихій без ремонту вже більше місяця. У Закарпаттяобленерго, яке проводило тут ремонтні роботи лінії, давно завершили свою частину робіт. Відновити покриття, прокласти на місце бруківку та асфальт мали міські комунальні служби. З ними підприємство уклало договір та перерахувало кошти. Чому КШЕП так затягнув з відновленням, незрозуміло. Дорога біля головного художнього музею імені Бокшая залишається перекопаною з кінця червня. Зрізати аварійне. Сьогодні вночі величезна сторічна тополя у парку позаду ОДА впала на проїжджу частину і розтрощила паркан. Обійшлося без постраждалих. Та дерево вже давно викликало занепокоєння у містян. Аби таких ситуацій уникати, існує ціла процедура реагування на аварійні рослини. Як змусити комунальників прибрати небезпечне дерево біля вашого будинку чи у парку, де ви гуляєте з малюком, та за чиї кошти робитиметься обрізка, дізнавались наші журналісти.
Коренева система не витримала і дерево впало, наробивши лиха. На нього давно звертали увагу місцеві. Але офіційного звернення не було, от і не зрізали до останнього. Та й навіщо, якщо спиляти проблемне дерево коштує близько 10 тисяч гривень, а прибрати наслідки вдвічі дешевше. Якщо у парку, де ви прогулюєтесь з дітьми, або на вулиці біля будинку росте небезпечне дерево, потрібно писати скаргу. Протягом 2 тижнів комісія має обстежити, видати акт і ордер на обрізку.
Громадянин має право написати заяву, звернутися, цю заяву віддати в Центр надання адмінпослуг міській раді. На цю заяву обов'язково відреагують, так само буде проведено обстеження. Якщо дерево дійсно треба видаляти, за рахунок міської ради дерево буде видалено.
Та конкретні терміни для комунальників не прописані, тож прочекати можна і до закінчення дії ордеру, а придатний він лише до кінця року. Гроші ж для міського бюджету колосальні. І місто часто на таких локаціях економить, дочікуючись, поки саме впаде, як у випадку Мирослава. Дерево, на яке він скаржився, впало йому на огорожу і дивом не зачепило будинок.
На жаль, звернення про те, що от гілка ось-ось упаде, не дістало жодної реакції у міської влади тоді в суботу. Я дзвонив до чергового, мені сказали, то ваші клопоти.
Лише на цих двох паралельних вулицях Боженка та Шевченка кожне друге дерево похилене, величезне і трухляве зсередини. Стоять вони не завдяки законам фізики, а наперекір. Тому налякані сусіди Мирослава вже кронували кілька дерев за свій кошт. Коштують такі послуги від сотні до 5 тисяч гривень.
Ну, якщо я сам візьму бензопилу і захочу підрівняти, то в залежності від того, що це буде, коли, як буде, років 5 це коштувало 5 тисяч штрафу, а зараз я не знаю, скільки, боюсь, що разів два більше. Виходить подвійні стандарти. Якщо я туди щось полізу робити, то це власність міста, і як то я без дозволу полізу. Коли якісь проблеми, мені раптом кажуть, що це моя зона відповідальності.
На внутрішньобудинкових територіях обрізка має відбуватися за кошт ЖРЕРу або ОСББ. Та якщо у першому випадку часто прохання мешканців просто ігнорують, то новостворені ОСББ не мають на це грошей.
Як був чи ЖЕК, чи міську раду наше звернення, ніхто нічого, ні одну віточку не обрізав. Ми створили ОСББ буквально місяць назад, зареєструвалися, і багато різних проблем з будинком, це криша, це підвальні приміщення. На дерева у нас просто коштів немає. Ми не зможемо це самими силами це зробити.
У приватному ж секторі обрізку робити можна без дозволу міськради, але за власний кошт.
Залишайтесь з нами, попереду в деталях йтиметься про таке. Запаси смачненького на зиму. Наші журналісти підрахували, у скільки обійдеться сезонна консервація і що вигідніше закладати саме зараз.
Тренер з рекордним стажем Олександр Філіп виховав не одне покоління футбольних зірок і продовжує передавати досвід дітям. Історія унікального спортсмена і вчителя далі. Наповнити комору закрутками. Сезон консервації у самому розпалі. Господині витрачають сотні гривень і десятки годин, аби запастись овочами та варенням на зиму. Багато інгредієнтів подорожчали, тож вартість баночки у порівнянні з минулим роком зросла. Олександра Туранова підрахувала витрати і розкаже, що і коли вигідніше закладати.
Відповідальний процес починається з ринку. З Вікторією йдемо обирати доступні овочі на закрутку. Помідори для консервації зараз надто дорогі – 15 гривень за кілограм хороших. Платити невигідно, трохи згодом буде дешевше. Та технічні сорти дрібних овочів можна знайти за 8, тому купуємо 5 кілограмів.
Люди ще великі вес не беруть, там тільки помаленьку, по кіло, по 2 кіла, по пол кіла, так беруть. 10 гривень таке, ну 15, 13, кому як. Ну як просять дешевше, то там дешевше мало.
Огірки зараз подорожчали з 4 до 12 гривень, тож на консервацію їх не особливо беруть. А зелений перець брати саме час. Купуємо 3 кілограми. На ринку 8 гривень за кіло. А якщо плануєте закладати багато, досвідчені господині кажуть, найкраще купувати на п'яному базарі чи білочці, або з'їздити на ринок у Мукачево. Ціна відрізнятиметься на 2-3 гривні. Докуповуємо оцет за 10 гривень. Набір спецій та прянощів, зелень, перець, лимонна кислота, сіль, цукор та лаврове листя на 30 гривень. Щодо варення, зараз купувати найвигідніше сливи та яблука. Вартують вони 5-10 гривень за кілограм. З ягодами ж варто зачекати до середини серпня. Зараз ціни на них понад 25-30 гривень. За абрикоси та персики зараз просять щонайменше 28. Але ціна скоро впаде, кажуть продавці. Та головною складовою будь-якого варення є цукор.
Він як стояв 14 гривень, так і стоїть. На варення трохи брали, коли була клубніка, зараз бере там оце кілограм два, тільки таке персику, щоб закласти якесь варення, а так що раніше ходили, носили ящиками, носили все, того вже немає.
Також подорожчали дрібні складові консервації. 50 кришок – майже 50 гривень, а будь-яка скляна банка – до 10.
5 кіло помідорів, ще взяли перчика 3 кілограми. Це разом з олією, з оцтом, зеленню, майже 110 гривень.
До розрахунку вартості однієї баночки додаємо і комуналку. Найбільше коштів потягне газ.
Поки все перемиєш, поки все простерилізуєш, Окріп потрібен, прожарити потрібно, на це все йде газ. До собівартості консервації ми можемо вільно додавати, я не знаю, близько 5 гривень.
За 140 гривень з урахуванням комуналки ми заклали 4 літрових баночки перцю та 6 півторалітрових банок помідорів. Собівартість кожної всього чверть від магазинної.
Перець, який ми сьогодні закривали, в магазині коштуватиме близько 30 гривень. На ті самі 30 гривень ми вже змогли взяти сьогодні 3 кілограми перцю, додамо туди вартість банки, додамо вартість оцту, олії. Воно на ті 30 гривень ми вже можемо закрити близько 3 кілограмів.
Та головна мотивація Вікторії, яка щороку наповнює комору свіжими закрутками – безпека та користь для родини.
Легенда закарпатського футболу, тренер з 50-річним стажем Олександр Філіп виростив не одне покоління зірок. І сьогодні його досвід залишається незамінним, особливо в дитячому футболі. Більше про унікальну людину і спортсмена у сюжеті Анатолія Костюха.
Розглядаючи старі фотографії, Олександр Філіп наче проживає життя заново. Про кожного, кого навчив грати в футбол протягом всіх 53 років, може розповісти безліч історій, адже вони всі для нього сім'я.
Нету такого, которого можно было бы выделить, потому что они своим трудом завоевывали этот титул. И начиная от 1955 года, которые стали участником чемпионата Союза, или же те ребята, которые стали чемпионом Украины, внесли вклад в развитие закарпатского футбола.
З 1963-го виховав не одне покоління зірок Радянського Союзу та Незалежної України. Під його керівництвом грали Рац, Файфер, Онуфер, Яремчук і багато інших відомих футболістів. Каже, зараз престиж гри та ентузіазм футболістів підриває фінансова ситуація. Улюблений вид спорту мільйонів у нас переживає не найкращі часи.
Сейчас получают такие заработные платы некоторые футболисты, которые я на протяжении десятилетия не мог получить. Но думаю, что это есть и причина этого краха.
Його вихованець Михайло Кополовець зізнається, кращого дитячого тренера на Закарпатті нема. Свою любов до спорту Олександр Філіп передає всім, хто поруч.
На мій взгляд, це єдиний тренер в Закарпатті, який дійсно так може виховувати дітей і так відноситися. І це єдиний тренер, який воспитав і мене там в професіональних футболістів, і Матвій Бобаль, і Вася Кобін, і Микуляк. Це футболісти дійсно, які грали в великий футбол. Так що Більше, мені кажеться, не один тренер не може похвалитися таким результатом.
У своїй роботі сьогоднішній тренер Кополовця, колись вихованець Філіпа Михайло Іваниця, використовує багато методів і технік наставника, а про його тренування досі згадує з захватом.
Він вмів нас так, якщо ми десь, ну, діти, десь провинилися, він міг так наказати нас, що ми навіть на нього ніколи не обіжалися. Ну просто, ну, це дар Божий бути дитячим тренером. І його, це людина просто, ми його дуже поважаємо, ми його любимо.
Підопічні Олександра Філіпа тричі ставали чемпіонами України і переможцями інших престижних змагань. Олександр Іванович досі тренує дитячі команди і пишається кожним своїм вихованцем. А для нас незамінний тренер є живою легендою закарпатського футболу.
Це були усі новини на сьогодні. Дякую, що довіряєте. Щасти вам!